Що сьогодні трускавчани надають таку послугу своїм абонентам, населенню по 11,37. Саме в частині водопостачання у нас тариф складає 5,36, що на 30% менше, ніж тариф, який сьогодні є для споживачів міста Трускавець. Нам невідомо на сьогодні, чи приємлема наша пропозиція, але хочу сказати, що ми її подали вже після того, як нам запропонували, так би мовити, поділитися тим, чим ми на сьогоднішній день володіємо, а саме дрогобичани, Дрогобицька громада. Ось десь я коротко охарактеризував ці питання, які сьогодні привели нас, можна сказати, у таку патову ситуацію, оскільки ми сьогодні, як ліцензіати Національної комісії, відповідно працюємо тільки з Національною комісією, і в подальшому всі наші дії, що стосуються чи коригування тарифів, чи отримання інших умов ліцензійної діяльності, ми погоджуємо все у місті Києві Національній комісії. Звичайно, що пропозиція була би приємною, якщо би і ми, і наші сусіди, відкоригувавши свою цінову політику, могли спільно здійснювати проплату 100% за спожиту електроенергію. А ці питання, які сьогодні, так би мовити, зависли в судах, мали би свій подальший розгляд, воно би нікуди не дівалося. Відповідно, ми би, я думаю, розв'язали їх на перспективу. Оскільки сьогодні Трускавець працював плідно з тим, щоб постанова Кабінету міністрів 769, яка саме лягла в основу формування єдиного тарифу, була доповнена і змінена. Тобто, яка би мала можливість передбачити іншу форму формування собівартості для таких підприємств, як ми, і для таких споживачів, як Трускавець. Але це на сьогоднішній день поки що залишається регуляторним актом до даної постанови. Ця постанова повинна пройти ще всі погодження відповідних зацікавлених міністерств, відомств. І якщо вона дійсно стане відповідним документом нормативно-правовим, тоді, відповідно, ми і Нацкомісія буде користуватися цим документом і буде тоді переглядатися, можна сказати, сама форма формування нової собівартості. На це, звичайно, також піде не один місяць, а проблема щодо 100% розрахунку за спожиту електроенергію залишається, можна сказати, щотижнево, щоденно за підсумками місяця. Тому будемо намагатися в понеділок знайти якісь спільні точки дотику для того, щоб ми могли достойно виглядати перед енергетиками, щоб нас не звинувачували в тому, що ми десь не можемо дійти спільної думки, чи не в стані в подальшому здійснити ефективне керівництво підприємства. У мене, в принципі, все. Я готовий відповісти на будь-яке питання, якщо буде.
Давайте запитання, але я б дуже попросив, що той, хто буде запитувати, нехай відрекомендується. Будь ласка, прошу, хто запитання? Немає нікого. Роман Михайлович, а є,
Ні, є запитання.
Роман Миколайович, Демко Тарас.
перепрошую. Прошу, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, на вашу суб'єктивну думку, оскільки ви є стороною цього, ну, ви представляєте водоканал, який є стороною конфлікту, але на вашу суб'єктивну думку, чи ви бачите бажання Трускавця, Трускавецької громади, Трускавецької міської влади, Трускавецького водоканалу, чи ви бачите з їхнього боку бажання знайти взаєморозуміння, чи вони